Друзі, добрий ранок. Ви на каналі Копачі Збирачі, і виїхали ми зранку походити годинку 4. Виїхали на чудове поле. Вообще просто бомбезне. Поле було наслоєнка така, що просто жесть. Знизу туди за мною получається склон. Там черняхи стояли, Серік вчора ходив, знайшов срібну фібулу, підійдемо до машини, я її покажу. А зверху стояли скіфи, і підозрюємо, що більше всього, що Київська Русь, тому що йому вчора попався чорний накінечник, і він з тим, що їздив, то йому казали, що раніше дуже-дуже їх багато попадалось. І ми виїхали сюди перший раз по Київській Русі покопати. Так що, ну, не знаю, як. Побажайте нам успіху, підписочку, лайкосик. І в мене був перший сигнальчик. Зараз будемо дивитися з вами, друзі. Ви тільки подивіться. Все поки справджується, як і казали, зверху стояли скіфи. Гляньте. Перший кольоровий сигнальчик. І мені попалась ось така семечка. Семечка попалась. Круто. Забираємо її і будемо вихажувати далі. Якщо чесно, не дуже хочу по скіфам, хочу чорний накінечник знайти, тому що це, можна сказати, мій перший виїзд по КР, по Київській Русі, то в мене не було жодного ще чорного накінечника. Я вже в Серіка взяв, подивився, як він, який знайшов. Опять же, біля машини все покажу. Попробував, як він дзвоне, в принципі, ну, як і вся кованінка. То зараз копаємо все. Ось такий перший нак, так що забираємо і не гаємо часу. Друзі, і йшла 10-та хвилина копу, плюс-мінус. І Серік, він каже, що в нього теж є накінечник. Ух, сонце як отсвічує, гляньте. Сонце встає, а ми копаємо. Зараз будемо дивитися. О, ти його вже даже. Гляньте, друзі. Який нак. Каже, малюсенький, в мене менший. Ось такий. Ось такий накінечник вістя стріли. Ну круто. Тільки вийшли, вже є. Ну, кераміка скіфська валяється, бачу.
Угу.
Ладно. Хабарниця наповняється, а ми ходимо. Єсть. Наскільки я розумію, те, що ми шукаємо. Гляньте, друзі, який сигнал був. 4-5 під землею трошки в цвітнину кидав. Чому розповідаю? Тому що перший раз сам копаю, копаю все, накопався вже чорного. Ну гляньте, друзі, я думаю, що це він.
Дивіться. Да, це нак. Нак металевий мені попався. Металевий. Мій перший. Хух. Да, ну це 100% нак, тільки гляньте, він трошки підубитий. Но все одно моя перша така знахідка. Круто, тут був далі дротик, наскільки я розумію. Чи як вона називається? Ця палка, що сюди вдівалась, а далі ось іде нак. Клас! Вообще просто бомба, круто. Погнали. Друзі, у мене вже аж руки трусяться. У мене є другий нак, другий чорний нак. І зараз його покажу. І опять же чорним бив. Ну не знаю, ну в онлайні не можу знімати, тому що дуже-дуже багато. Це ми підійшли, походу, де їхня стоянка була, чи я не знаю, чи може яка битва. То дуже-дуже багато чорних сигналів. І копаємо, стараємося всі, то, ну я ж кажу, дуже-дуже багато, як кажуть, холостого. І є в мене нак, зараз будемо дивитися з вами, так що лайкосик. Ви тільки подивіться, друзі, дивіться. Надіюсь, що це він, тому що випав і зразу тільки я побачив це, навіть не чистив, не дивився ще сам. Друзі, так, гляньте, це нак. Чорний, чорний. Як там, двохлопасний, гляньте, великий який нак. Вообще просто жир. Перший мій коп і така, фух, така пруха. <laughs> Круто, друзі, отакий лайкос. Я не можу, все, не гаю часу, біжу швидко копати, тому що Сірік накопає більше, як завжди. Ходимо. Друзі, да, звісно, це не ходить мідячки вислуховуючи наки ці. Фух, скіфські, я вже не можу просто. Друзі, ви бачите, лежить який. Приходиться дуже-дуже багато копати за годину, те, що ми ходимо, я перекопав уже, я не знаю, вже б вдома б город перекопав. <laughs> І скільки я сьогодні накопав, гляньте. Гляньте, який попався мені. Ви тільки подивіться, який він здоровий. Ого! Оце в мене перший коп по КР, чи, можливо, це ці татари були, хто знає, я не знаю, друзі. Хто розуміється в цьому, то пишіть, гляньте, який нак. Вообще просто жир. Клас. Оце крутезні. Вообще, я не можу. Да, це однозначно лайкос. І ходимо. Ще є один накінечник, гляньте. Тільки він згнив. Можна сказати, да. Вершок, гляньте. Згнив практично повністю. Даже це, мабуть, якесь вже як коп'є було сюди вставлялось, бачите?
Ось така штучка попалась. Жаль, що втратами, аби цілий тут був би, вообще просто бомбезний був би. Гляньте, всі великі, які попадаються. Ну, не дуже часто. Не дуже часто тому. Чому? Тому що дуже багато мусора. Я ж кажу, ми ось, гляньте, я не знаю, буде видно чи ні. Ось я копнув, он, он і он, і далі. Що? Ага. Сірік каже, кроме кованих гвіздків, у нього нема нічого сьогодні. А мені вже четвертий за сьогодні просто, я не знаю, жир. Круто, ходимо. Друзі, на такого фарта за день, я не знаю, я фух, ще не бачив, не чув і в мене ніколи такого не попадалось. Сіріка тільки один скіфський нак, той, що в самому початку знаходив. А у мене вже ось п'ятий буде чорний, ну, в смысле металевий накінечник. Наскільки я розумію, тут була або стоянка, опять же, я думаю, що татар, або просто якась битва, тому що ще дуже-дуже багато цвяхів попадається від підков. Гляньте, друзі, ви тільки подивіться. Бачите, в грудочки, все як має бути, круто. Зараз його розпаковуємо. Гляньте, який великий. О, на цей раз ще й цілий, гляньте, який, друзі. Вообще просто круть. Таких великих я ще й не знаходив. Та, в принципі, я ніяких не знаходив. <laughs> Круто, я не знаю, вообще я просто такий радий, що. І знаєте, як ото купляєш прилад і знаходиш свого першого мідячка, а це у мене зараз таке чувство <laughs> чи відчуття. Ладно, ходимо. Друзі, я не знаю, може, звісно, вам покажеться відео однообразним, но кроме чорних сигналів немає нічого. Ну, я не знаю, мені подобається, дуже подобається, тому що це моє перше таке відео і перший такий коп, що, ну, так чорні сигнали копаєш, ніколи в житті їх не копав, тому що у нас, в принципі, ну, нема навіть поблизості КР ніде. Ну, якось так. А тут копаю і я не можу, просто не можу зупинитися. Є в мене ще одна знахідка. Я не знаю, я довольний як ніколи. Ми приїдемо ще на це місце, їхати далеченько, але воно того варте. Приїдемо коли-небудь на цілий день, тому що далі і ще там в ту сторону, прямо там бугор іде, і там ще теж скіфи стояли. Ще й по скіфам хочеться походити. Ну, сьогодні ми вже не встигнемо. Тут зробили, так сказати, розвідочку. Знахідки є, значить, поїдемо і туди, і тут ще будемо вихажувати. Так що, друзі, дивимося, дивимося, підписуємось на канал, ставимо лайки і поїхали. Да, цвітні сигнали, тільки дроб попадається. Гляньте. Гляньте, це ж іще мені нак попався. Тільки цей з втратами немає. Згнив трошки.
Ну, що нак, це 100%. Гляньте, нижня сторона вообще просто бомбезно сохранилась. А тут самий кінець отпав, згнив. Ну нічого, забираємо. Я радий таким знахідкам. Ось такий попався мені металевий ніж чи кусок від ножа. Тільки я не розумію якось. Я думав, що це те, що різать, а тут якісь закльопки. Значить, воно держалось так. Да, так. І далі був ніж. Ну, це, наскільки я розумію, це вже щось сучасне. Ну нічого, всі сигнали провіряємо і ходимо. Друзі, гляньте, яку я мегу викопав. За сьогодні перший нак з глибини, що я підняв. То всі там сантиметрів 10-15, а це іменно так, як має бути. Оцвітняло, все чітко, дзвонило, гляньте. Я вже побачив, але з грудки ще не витягував. Будемо з вами це робити. Подивіться, який бомбезний, бомбезний нак. Вообще просто круть. Забираємо і ходимо. Наконец-то Серик розмочився з чорними наконечниками. Он зве, каже, тоже бомбезний есть. Просто круть. Серик, ну наконец-то ти розмочився. Фух. Я тупо за тебе почав аж переживати, думаю. О, ти аж заплакав, гляньте, друзі. Де? Він лежить, не бачу. Ага, бачу. Друзі, гляньте. Цвях знайшов, каже, трьохгранний нак. Да, бомбезний. Такого ще не було сьогодні. Да, круто. Прикольно, в них, як і в скіфів, всі наки і різні.
Разні, да?
Хотілося б срезі знайти.
Ну, ще время є, найдемо.
І ще що-небудь цікаве. Да, будемо шукати. Друзі, а ось і підійшли ми до машини. Сірік он вилажує. Зараз робимо обзор знахідок. Коп був взагалі такий бомбезний. Нам жирний лайк. І напишіть, ви приїхали ще на це поле чи ні. Ми тут для себе вже висновок зробили. Ми ще тут будемо, ну, я думаю, не один і не два рази. <laughs> Да, ще й скіфів треба провірити і по черняхам пройтись. Кстати, виложи знахідки, що ти вчора знайшов. І зараз робимо обзор знахідок і покажу, що знайшов Серік вчора. Друзі, а ви тільки подивіться по знахідкам. По знахідкам попалась куча, куча чорного, дробі і всього остального. Потім в мене попалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вісім з половиною, можна сказати, накінечників. Я не знаю, я думаю, що це ці татари. І один Скіфський. Ось так мені попалось. Серіка теж гляньте, куча гвоздиків, куча цвяхів, потім ось якась латунка попалась. Ну, каже, хорошо було. Ще ось от коп'я. Ну, будемо думати, що от коп'я хочемо так. Потім по накам. Раз. О, ти ще один підняв, да?
Два.
Два і ось. Раз, два, три. І три з половиною теж наконечника желізних і один скіфський в самому-самому початку підняв. І Сірік зараз покаже, що вчора вони сюди в розвідочку їздили. Гляньте, він теж підняв ось такий бомбезний нак. Вообще просто крутезний. І ось така срібна фібула. І в тебе напарник підняв, що там, динарік, да? Ось, гляньте, вона велика, важка яка. Голочку зробиш, отреставрируєш і будеш носитимеш, да.
Носити.
Вообще просто бомбезна фібулка. Гляньте, друзі, яка крутезна. Ладно, нам жирний лайк, підписку, а ви що? Підписуйтесь. <laughs> Все.